Привіт! Це перше вступне відео про платформу AinurPOS. Як бачите, ми переходимо на сайт ainurpos.com, і тут ми можемо знайти всю необхідну інформацію про цю платформу. Про можливості, про ціни, про партнерську програму, а також ви можете замовити демо-дзвінок. З правого боку є кнопка «База знань», яка перенаправляє вас на дві цікаві статті, які ми підготували. Ви також можете спробувати знайти відповіді на свої запитання в цих статтях, наприклад, як почати працювати в AinurPOS тощо. Отже, давайте зайдемо в систему і подивимося, як взагалі виглядає ця платформа. Якщо у вас ще немає облікового запису, будь ласка, перейдіть на кнопку реєстрації та створіть його. У мене він є, тому я просто увійду в систему. Це головна сторінка веб-версії AinurPOS, де ви можете створювати продукти, магазини та додавати співробітників. З лівого боку ви можете знайти всі інструменти для ведення ваших операцій. Ви можете створювати документи на купівлю, інвентаризацію, переміщувати товари з одного магазину в інший і в цілому організовувати всю свою діяльність. А це інформаційна панель, яка показує вам показники доходів у ваших магазинах. А з правого боку ви можете знайти кнопку «Точка продажу», яка переносить нас до касу, де ми можемо продавати наші товари. Також тут є календар діяльності, який показує транзакції, замовлення та дати. Ви також можете змінити мову платформи і, звичайно, свій профіль. Загалом це основний вступ, тому, будь ласка, подивіться інші наші відео. До побачення!